Вітаю, колеги! чотириста сорок друга доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Вже незабаром, дванадцятого-тринадцятого травня, у Lviv відбудеться зустріч громадських організацій, які співпрацюють з фондом «RAZOM». Я запрошую до слова Анну Соловей, директорку програми «Razom Relief» фонду «RAZOM», більше розповісти про саму організацію.
Доброго дня. Дякую дуже за запрошення, що ви запросили нас виступити. Я голова програми «Razom Relief». Раніше ця програма називалася по-інше, але зараз ми назва-, вибрали цю, цю назву «Relief». Це допом-, це таке велике поняття, це і допомога, і полегшення, і покращення. І ми хочемо, щоб наша а, програма саме це несла в Україну. Але спочатку кілька слов про «Разом». «Разом» – це американська українська організація, що була створена в Нью-Йорку у дві тисячі чотирнадцятому році. А саме з самого початку принципом цієї організації було робити речі разом, робити речі у партнерстві з іншими. А, і цей принцип ми втілюємо в цій програмі також. А з чотирнадцятого року ми партнерилися з організаціями в Україні, підтримували їх проекти, але після а, двадцять четвертого лютого, після, після а, повномасштабного вторгнення, наша діяльність набула зовсім іншого масштабу. А за, за, за період з початку вторгнення ми вже зібрали більше вісімдесят мільйонів доларів, з яких більшість ми направили в Україну, вже ці, ці гроші вже в Україні. З них найбільше це була медична допомога, такмед. А, <clears throat> друга категорія це була а, різне обладнання, комунікаційні машини та інше. І наша програма, це третя за обсягом, ми вже надалі, надали більше близько п'яти мільйонів доларів у різних грантах. Як ми це робимо? Як я сказала, головне для нас партнерство. Тобто ми вважаємо, що значних результатів ми можемо досягнути тільки, якщо ми будемо працювати з іншими організаціями. І ми шукаємо ці організації. А наша <clears throat> команда була створена а, у квітні двадцять другого року, і наш процес, він націлений на те, щоб знайти локальні організації, які дуже добре розуміють, що вони роблять, які розуміють, які є потреби у населення, і у яких є здатність і а, можливість ці потреби оперативно задовольняти. А, ми працювали, чому саме «Разом» робить це? Тому що ми дуже тісно пов'язані з Україною. Ми можемо знайти і оцінити організації, які а, працюють на місцях, тому що ми розмовляємо а, з ними такою ж самою мовою, і ми маємо дуже велика ком'юніті людей, і деякі з них будуть знати ці організації, деякі з них нам дадуть рекомендації чи порадять нам інші організації, з якими ми можемо працювати. З початку нашої праці, тільки за два місяці нашої праці ми знайшли шістдесят таких організацій. Тобто це було дуже швидко. І зараз у нас вже більше ста тридцяти організацій, з якими ми працюємо.
<clears throat> Анно, ось незабаром вже завтра відбудеться зустріч громадських організацій. Розкажіть, яка мета такого заходу і про що ви будете говорити?
Ну, як я сказала, що наш принцип – це партнерство, це разом. Тобто ми не тільки хочемо давати гранти цим організаціям, ми хочемо, щоб ці організації могли втілювати проекти в партнерстві. І тому мета цього, цієї зустрічі – це познайомити ці організації, дати їм можливість поділитися своїми кращими практиками і також дати їм можливість познайомитися і створити свої а, сітки, мережі по регіонам і по напрямкам. Наприклад, якщо одна організація евакуює людей зі Сходу, то вони можуть працювати з іншою організацією, у якої є прихист на Заході. Або якщо одна організація має дуже вдалий досвід організації а, дитячих центрів ці, ці психологічної допомоги, то вони можуть поділитися цим досвідом з усіма організаціями. Тобто ціль нашої зустрічі – це зібрати організації і а, створити з них не просто мережу організацій, а спільноту.
Дякую. Я запрошую до слова Юрка Дідулу, голову організації «Будуємо Україну разом», поділитись своїм досвідом співпраці з фондом «Разом».
Дякую.
Дякую, Аню, за вступ. Та, ну ми з назви «Будуємо Україну разом» і назви «Разом for Ukraine» два з трьох слів співпадають, тому ми разом з, якщо я не помиляюсь, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого років співпрацюємо в творенні кращої України. І з початку повномасштабного вторгнення, мені здається, що ми з, ми з «Разом» були одними з таких най, найбільших, найплідніших партнерів. Ми дуже багато займалися евакуацією людей з постраждалих регіонів, ми дуже багато займалися забезпеченням продуктових наборів, гуманітарної допомоги для людей в прифронтових громадах. Але я про це не, не, не говоритиму багато, бо в нас е, така більш профільна діяльність – це відбудовче волонтерство, це такі освітні, культурні відбудовчі табори. Е, І в декількох словах розповім про таких е, ілюстративні кейси, що ми, що ми зробили зразу у дві тисячі двадцять другому році і що плануємо продовжувати. Це облаштування, облаштування шелтерів для людей з постраждалих громад.
Іншими словами, внутрішніх, внутрішньо переміщених осіб. Ми в Стрию, в Дрогобичі, у Lviv і загалом по Україні десь спільно з «Разом» облаштували п'ять чи шість величезних гуртожитків, куди поселили більше п'ятисот-шестисот людей з окупованих або постраждалих регіонів. Інший цікавий напрямок – це відновлення зруйнованої інфраструктури. Мали дуже гарну історію в Макарові під Києвом, де ми разом з «Разом» відновили станцію Де Ес Ен Ес. Це дуже, дуже така е, чутлива історія, бо до нас звернулася громада Макарова в, в імені е, частини Де Ес Ен Ес, повні, яка повністю вигоріла, яка не могла функціонувати і допомагати іншим людям. І нам було принципово важливо допомогти тим, хто допомагає іншим. І там, впродовж п'яти чи шести тижнів, я вже не пригадую точно, ми повністю вигребли весь попел, вставили нові вікна, підлогу, електрику і фактично відновили станцію під ключ, яка зараз повноцінно діє. І на, наприкінці табору цей голова надзвичайної служби надзвичайної допомоги просто плакав, дякуючи за те, що волонтери з різних регіонів з'їхалися і так оперативно поставили їх на ноги. Іншим цікавим, цікавим кейсом була, було, був табір в Мотижині, скажімо, це теж Київська область, де ми відновили школу і фактично допомогли величезній кількості, ну, практично всій, всій, всім дітям з цієї громади повернутися в безпечне навчання. Ми відновили дуже багато укриттів, центрів для реабілітації, відновлення, такої психі-, психічного відновлення людей з постраждалих громад. Теж така, можливо, цікава історія. В Лукашівці на Чернігівщині ми відновили два будинки, які були зруйновані під нуль, спільно з теж іншими партнерами Repair, Repair Together організація. Ми впродовж, я думаю, п'яти місяців від фундаменту і закінчуючи умеблюванням, повністю відновили житло для сім'ї, яка його втратила. І для нас, ну, важливо, окрім того, що ми маємо такий гуманітарний аспект нашої роботи, що ми відновлюємо житло, повертаємо людям надію, дуже важливо те, що ми даємо українській молоді, особливо студентству, школярам, можливість бути дотичним до процесу відбудови України, можливість стати частиною творення, відновлення того, що було зруйноване росіянами. І на даний час це дуже важливо, і волонтери часто згадують, що якби не БУР, то вони би, вони би почувалися некорисними, їм, їм психологічно важко, а так вони приїжджають на тиждень табору, вони практично долучаються до, до процесу перемоги і ну, на, на, наша якби філософія включити максимально велику кількість молоді в цей процес відбудови, щоб українці, для українців ця, ця трагедія, ця війна стала можливістю проявити якусь таку глибшу солідарність і в спільній дії вийти сильнішими. І там за, за цей рік співпраці з «RAZOM» ми, ми долучили до таких волонтерських таборів близько тисячі, тисячі волонтерів з всієї, всіх регіонів України, а загалом близько трьох тисяч е, цьогоріч.
Дякую. І хочу зазначити, що серед нас також сьогодні є представник громадської організації з Харкова. Я запрошую до слова Максима Бурцева, засновника благодійного фонду «Волонтерська», більше розповісти про те, чим займається ваш фонд, і також про досвід співпраці з фондом «RAZOM».
А, так, всім, всім привіт. Ми дійсно фонд «Волонтерська ЮА». Ми були засновані вже після повномасштабного вторгнення, і в нас з тих пір є чотири основних напрямки роботи. Я буду дуже швидко розповідати, бо я, типу, не дуже вмію і полюбляю розповідати про себе, нас і таке інше. Але головне, що про нас треба знати, це чотири напрямки роботи. Перше – це гуманітарна допомога, допомога з освітленням, з теплом, з насінням, з пічками, буржуйками і таке інше людям на деокупованих територіях Харківської області. Ми зараз вже допомогли більше ста п'ятдесяти тисячам людей. Ця цифра насправді занадто маленька, але з іншого боку, як для молодого фонду, це може і нічого. Другий напрямок – це допомога військовим. Тут все зрозуміло, всі це роблять. Третій напрямок – це великий проєкт ReLife по перебудові підвалів багатоповерхівок у бомбосховище. Зараз ми починаємо проєкт ReLife Kids по перебудові підвалів шкіл та дитячих садочків для того, щоб у Харкові з першого вересня діти могли починати знову навчатися. По цифрах ми зараз вже перебудували сто шістдесят три бомбосховища, зробили, точніше, сто шістдесят три бомбосховища. І що для мене головне, а так, і там є четверте ще, четвертий напрям, який ми тільки зараз починаємо, це допомога маленькому бізнесу, відновити свою роботу. Це мікро-нано-гранти, якими ми допомагаємо маленькому бізнесу для того, щоб він повертався в Харків, для того, щоб були робочі місця, для того, щоб місто отримувало якісь додаткові бюджети у свій бюджет, додаткові податки у свій бюджет і таке інше. І що для мене головне у співпраці з «RAZOM», це те, що, по-перше, більшість ось цих великих цифр, які я назвав, ми зробили разом з «RAZOM». А по-друге, для нас, як для молодого фонду, коли ми почали працювати у березні, постало таке питання. Ми почали, звичайно ж, бігти, бо ми ніколи не займалися волонтерством і не планували займатися волонтерством. Ми були, я був підприємцем, в мене були компанії, школи, це було моє життя, але після повномасштабного вторгнення зрозуміло, що все це стало не на часі. І постало питання: окей, давайте створимо благодійний фонд, але ми нічого про це не знаємо, куди бігти не знаємо, як писати гранти не знаємо. Ми побігли до тих фондів, до яких ми знали, ось ці всі великі фонди, про які я не буду казати. І що ми зрозуміли, що ми не зможемо там нічого отримати, бо занадто великі, занадто складні умови, як для молодого фонду. Нема портфоліо, нема кейсів, нема купи документів, які треба подати, нема часу для того, щоб чекати там місяць, два, три на затвердження цих проєктів. І ось ми натрапили на фонд «RAZOM», ми почали спілкування і зрозуміли, що це в нашому світі, в моєму світі, це те, як має виглядати благодійний фонд здорової людини у такому контексті, в якому знаходимося зараз ми. Це коли все приймається дуже швидко, комунікація дуже швидка, всі рішення приймаються дуже швидко, і це все не про бюрократію, а про взаємовідносини, довіру і ось таку історію. І тому, саме тому вже більше року всі проекти, які ми запускаємо, ми робимо саме з «RAZOM», тому що, тому що це про людей, про швидкість.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, підніміть руку і озвучте. Якщо такого питання немає, то питання до наших спікерів від мене. Які основні виклики е, сьогодні трапляються на шляху роботи волонтерських організацій? Хто готовий на це відповісти, можливо, з власного досвіду? Я так розумію, виклики,
А, виклики загальні чи саме у співпраці з фондами «RAZOM»?
будь-які виклики, які ви маєте у своїй роботі.
Для мене це завжди бюрократія. Це не стосується, як я вже сказав, фонду «Разом», але якщо говорити про співпрацю з владою або співпрацю з іншими фондами, це про бюрократію. Для мене це, скоріш, головне. Зараз я ще, Юрко, поки що буду відповідати, я ще подумаю. Скоріш за все, щось є.
Ну, насправді так, підтримую цей тезу Максима про виклик, пов'язаний з бюрократією, але в нас це в контексті того, що ми, ми працюємо не тільки з «Разом», і в декілька інших великих партнерів і друзів БУРу трошки триваліше затверджують ці пропозиції, які ми їм надаємо, і, а плани, точніше, ситуація дуже швидко міняється, і коли ми там в січні запланували одне, то в травні ситуація вже може бути зовсім іншою. І оцей процес довготривалих, довготривалої комунікації і зміни з нашими ключовими грантодавцями, він створює, створює виклики в плануванні. Друге, таке більш універсальне явище, яке стосується не тільки БУРу, а загалом громадського сектору, благодійного сектору, це такий емоці... складний емоційний стан, емоційне вигорання. Те, що зараз дослідила фундація «Загорій», близько сімдесят відсотків людей в громадському секторі або вже вигоріли, або на етапі емоційного вигорання. Це створює виклики в роботі з людьми, в комунікації з людьми, з плинністю, з плинністю людей в команді. І це те, з чим ми зараз в БУРі активно працюємо, будуємо, вдосконалюємо ейч ар-процеси, вдосконалюємо процеси управління з людьми і пробуємо інституалізуватися, бо залишатися такою командою ентузіастів, аматорів, які хочуть максимально швидко вирішити всі проблеми України, не можна для того, щоб системно працювати. Я на тому закінчу.
Плюс один. Плюс один. Так, від мене плюс один до емоційного вигорання. Ну, якщо вважати викликами те, на що ми не можемо напряму впливати, то це емоційне вигорання людей. Це плюс один.
Ну і наостанок так, хочу ще раз нагадати, що завтра на зустрічі волонтерських організацій буде лише шістдесят представників з різних громадських організацій по Україні, з різних, з усіх областей України, їх ще більше. З початку повномасштабного вторгнення ще додалося кілька десятків нових громадських організацій. Питання до наших спікерів: в чому унікальність українських громадських організацій, в чому їхня сила та яким досвідом вони можуть ділитися з міжнародними організаціями?
Може, я скажу. По-перше, у нас представники шістдесяти організацій, тобто їх більш десь сто двадцять людей приїде. А, і а, я вважаю, що ну, я живу в Америці, я бачу, що там дуже багато дуже сталих організацій, які теж дуже розвинені, дуже, скажімо так, ну, повільно працюють, але те, що я бачу в Україні, що відрізняє організації в Україні, дуже швидке реагування, дуже, дуже а, інновативне. Тобто ми бачимо, що організації розвиваються дуже швидко. Якщо вони починали з гумдопомоги, то зараз вони роблять центри для дітей, психологічну допомогу. А, вони придумують нові проекти, вони дуже ентрепренерські і вони дуже оперативно на все реагують. Тому у нас такі дуже різні організації, а, і вони всі роблять дуже цікаві проекти.
Колеги, якщо в когось є питання, прошу озвучити.
Е, Доброго дня. Скажіть, як ви шукаєте організації, благодійні фонди, з якими співпрацювати, так? Як ви їх обираєте, за якими критеріями, можливо?
А у нас є можливість подати, ну, скажімо так, подати заявку, а, і заявка в нас досить проста, тобто ми, як казали наші організації партнерські, ми не хочемо дуже бюрократично ставити цей процес, але перш за все ми дивимося, які, яке розуміння є у організації проблем, з якими вона стикається, і як ефективно вона їх вирішує. Тобто ми дивимося на їх досвід, який був до цього, а ми дивимося на тих людей, які там працюють, і, на... і вже розуміючи, що відбувається в інших регіонах, у нас є також розуміння, як мають вирішуватися ті чи інші проблеми. Тобто наша перевага в тому, що ми можемо порівняти, як працюють різні організації, і обрати саме ті організації, у яких найбільш ефективна і спроможна модель допомоги людям.
І, і ще одне е, питання щодо фінансової підтримки, яка була найменша і, можливо, яка була наймасштабніша, так? Можливо, є якийсь проект, яким найбільше пишаєтесь, по якому ви долучились?
Ну, насправді ми пишаємося всіма проектами, тому що навіть деякі проекти, на яких ми дали десять тисяч доларів, вони були дуже, дуже класні. Найбільший наш грантер – це насправді «Будуємо Україну разом». І це тому, що з «Будуємо Україну разом» ми працюємо вже декілька років, і наш фокус завжди на Україні. Тобто ми за те, щоб робити довгострокове партнерство.
Дякую, колеги. Я нагадую, ми сьогодні спілкувалися з Анною Соловей, директоркою програми «Razom Relief», Юрком Дідулою, головою громадської організації «Будуємо Україну разом» та з Максимом Бурцевим, засновником благодійного фонду «Волонтерська» з Харкова. Нагадую, що от на днях відбудеться зустріч громадських організацій зі всієї України у Lviv. А ви стежте за нашими анонсами, не забувайте підписуватись на наші ресурси і стежити лише за актуальними та цікавими анонсами. Разом ми переможемо.